Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і комп'ютерний mid-tower корпус Be Quiet Silent Base вісімсот D X важливий для компанії-виробника тим, що це не перший і не останній крок у розвитку R G B компонентів для німців, але він важливий тим, що дозволив збалансувати зовнішній вигляд, чудову внутрішню сумісність і на таку вже високу ціну. Вартість його, наприклад, складає сім тисяч гривень, це близько ста дев'яноста доларів. Версія без D X коштує на тисячу гривень дешевше і, безумовно, цей корпус коштує більше психологічної відмітки в сто баксів, яка для багатьох людей буде занадто великою сумою. Але йому це вибачається, бо він і іншу психологічну відмітку перейшов, а саме підтримку чотиристо двадцятиміліметрових радіаторів і спереду, і на горі. Ну і перед тим, як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що нас нарешті можна фінансово підтримати прямо на головній сторінці каналу по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Загалом я так сильно ношусь із чотиристо двадцятиміліметровими радіаторами з перших моїх поглядів ще Fractal Design, бо тоді, на той момент, ще коли долар був дешевшим, ще коли війни не було, найдоступніші корпуси під чотиристо двадцятиміліметрові радіатори коштували якраз орієнтовно сім тисяч гривень. Зараз вони подешевшали аж ось настільки. І, до речі, Silent Base вісімсот без D X також чотиристо двадцятиміліметрову воду підтримує. Тож запитання по суті лише у тому, чи заслуговує версія D X націнку у тридцять баксів. І чим be quiet Silent Base вісімсот D X відрізняється від be quiet Silent Base вісімсот F X. Це третя версія корпусу, яка коштує більше, ніж D X, але до різниці ми ще повернемось, не хвилюйтесь. Комплектація корпусу включає в себе інструкцію по експлуатації з детальними характеристиками, а також набір гвинтиків, стяжок та багато всього іншого. Все як завжди. Комплектація вичерпна. Також є немала вірогідність, що всі інші версії корпусу мають комплектацію аналогічну, але я не впевнений. Зовні be quiet Silent Base вісімсот D X виглядає чудово, хоч і не так чудово, як версія F X. Передня панель при цьому і там, і там не суцільна, як вона виглядає здалеку, а вкрита мешем. Загалом корпус навіть без увімкненої R G B підсвітки відчувається монолітно, масивно, в пластику і металі чорного кольору. Є також моделі білосніжні, але лише для версій D X та F X. Просто вісімсот Тільки чорна. Збоку маємо прозору панель із загартованого скла. Воно, хто не знає, не лише міцніше раза в чотири, ніж звичайне, але і при пошкодженні б'ється не на великі гострі частини, а на маленькі, які легко утримати особливою спеціалізованою плівкою. Ну тобто викинути таке скло буде значно легше, спокійніше і безпечніше. А єдине, що я не пам'ятаю, чи там дійсно спеціалізована плівка, чи сама структура скла така, що воно тримається разом. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарі. Ніжки у корпуса гумові, підйом близько сантиметра. Вага корпуса майже дванадцять кілограмів, що на сто грамів більше за звичайний вісімсотий, але на п'ятсот грамів менше за еф ікс. Чому так? Бо еф ікс має три вентилятора Lightwing сто сорок міліметрів шим на передній панелі і один такий вентилятор на тиловій. Це, кому невідомо, ар джі бі моделі. У випадку конкретно цього корпусу ще й з антивібраційним кріпленням у комплекті. У ді ікс версії вентиляторів три загалом. Всі вони без ар джі бі Pure Wings три на сто сорок міліметрів, але розташовані і вгорі, і спереду, і позаду. У простої вісімсотої моделі ситуація аналогічна. При цьому у еф ікс у комплекті йде менша кількість кріплень під накопичувачі, всього один на три з половиною дюйма і три на два з половиною дюйма, з максимальною кількістю відповідно три і сім. У ді ікс і звичайної версії комплектних кріплень на одне більше і максимальна підтримка більша всюди на одну одиницю. ар джі бі контролер теж йде у комплекті до ді ікс та еф ікс. Ну і раз вже почали про ар джі бі, закінчимо про ар джі бі. У ді ікс та еф ікс на передніх панелях є окремі вертикальні полоси білого пластику, який підсвічується і має величезну купу режимів. Знявши панель, можна побачити схему контролю через особливу друковану плату. Підсвітка зроблена витончено, не занадто яскрава і підтримує синхронізацію із, наскільки мені відомо, всіма стандартами виробників материнських плат. Периферія тут теж чудова. Два Type-A п'ять гігабіт, один Type-C на десять, два міні-джека і кнопки живлення та перевантаження. Перезавантаження. Перевантаження не треба. Якщо ви, до речі, плануєте використовувати передній Type-C для карт відеозахоплення типу AverMedia Live Gamer два один, не дивуйтесь, якщо можуть бути проблеми. Не всі материнські плати дають на зовнішній ю ес бі достатню потужність, а Live Gamer два один на ейч ді ем ай два один, нагадую, вимагає потужності немало. Тепер, оскільки Be Quiet Silent Base вісімсот DX має формат Full Tower, сумісність тут є або із всім, або ледь не із всім, що є. Радіатори можна встановити до чотирьохсот двадцяти міліметрів і вгору, і вперед. І я не чув, щоб один заважав встановлювати інший. Б Ж підтримується до двохсот шістдесяти або навіть трьохсот п'яти міліметрів довжини. Відеокарти до чотирьохсот тридцяти міліметрів.
Кулер до ста вісімдесяти. Ну тобто, вважайте, обмежень на поточний момент не існує. Пилові фільтри на місцях з усіх боків, окрім як ззаду, а спереду їх вважайте два, якщо рахувати металевий меш. Зазори під кабель менеджмент на місці, слотів розширення сім, вертикальне встановлення відеокарти підтримується, гвинти наживні, є підтримка материнських плат G A T X, A T X, Micro A T X та Mini I T X. Окремо відмічу хитрий спосіб встановлення жорстких дисків та S S D. Закріпити їх можна або знизу, або в площі материнської плати ближче до передньої панелі, або під материнською платою зі зворотнього боку. Десь я у Be Quiet бачив фразу про безгвинтове кріплення, але це трішечки не так. Гвинти потрібні, просто вони з накаткою, тому закрутити їх можна навіть рукою. Приємно також, що кабель менеджмент тут можна легко сховати за допомогою пластикового кожуха з боку. Та й загалом отворів під монтаж достатня кількість. Я не думаю, що із встановленням компонентів у вас взагалі виникнуть якісь проблеми. Тепер, чого тут не вистачає? Ну, оскільки це середньобюджетник від Be Quiet, не очікуйте від нього ніяких преміальних фішок, ніякої зарядки чи на передній панелі, ніякої тканини на задній стінці для подавлення шуму. Мене здивувала відсутність гумового захисту навколо отворів кабель менеджменту, але отвори тут зроблені досить хитро, їх дуже багато. Тому най буде. Підсумки наступні. Я дуже-дуже радий, що за сім тисяч гривень ми можемо придбати Full Tower корпус із чудовою R G B підсвіткою, ідеальною сумісністю із користувацькими компонентами навіть рівня ентузіастів, із сучасною периферією і трьома вентиляторами у комплекті. При цьому Be Quiet Silent Base вісімсот D X знаходиться між двома вогнями. F X має значно кращу комплектацію, а проста двохсотка відчутно дешевша. Що оберете ви, залежить від вас. Якщо вас не турбує відсутність R G B вентиляторів або ви хочете якісь моделі від іншого виробника, то D X вам підійде. Пишіть, до речі, у коментарях, яка вам з цих моделей сподобалась найбільше, ну або яка вам найбільш вигідна. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gutsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!